Музичний куб, він щось є таким подібним аналогом, як бізіборд, ви знаєте, такий бізікуб, вибачайте, бізікуб. Для чого він створений? Сам перед його мета, от я вам зараз так буду демонструвати його. Його мета – це, звичайно, розвивати і навчати наших діток. Давайте я вам сьогодні спочатку розповім, як його можна зробити власними руками, тому що зробити його дуже легко. Якщо ви прикладете трошечки фантазії, своєї творчості, хочу сказати, що такий куб має розмір 30 см на 30 см. Що для цього потрібно? Ви берете звичайну коробку картонну, вона має бути міцною. Ось так я вам показую. Так? І формуєте на цих сторонах такого куба. Я використовую 5 сторін, бо шоста сторона – це у мене основа, на чому стоїть куб. Бачите, я шосту сторону знаю, бачила такі розвиваючі куби, що навіть де використовують і шосту сторону. Я не практикую такого. Ось я його, ці сторони формую відповідно до своїх завдань. І кожен мій музичний куб, він має, звичайно, певну мету. Картон, як вам сказала, ви його можете обтягнути тканиною. У моєму випадку це фоаміран. Такий дуже цікавий матеріал сучасний, це не фетр, можна і фетр використати, фоаміран. Він дуже практичний, він дуже яскравий, а ми знаємо, що діти дуже люблять яскраве. Треба спочатку дітей, як кажуть, полоскотати, зацікавити їх, так, щоб очі їхні побачили такі яскраві кольори. Тому я використовую фоаміран. І тут уже можна деякі взяти елементи стрічечки, гудзики, все, що ви маєте на меті, викласти на цьому кубі. От бачите, він в мене вже такий виготовлений повністю. Під цю основу ви викладаєте ті завдання, які перед собою поклали, наприклад. Я виготовляю все своїми руками, але вам можу підсказати, що ви можете такі картинки роздрукувати, заламінувати і так само їх накласти на куб, і він у вас так само буде цікавий. Тут все яскравість перше, а друге завдання, сюжет і зміст. Тому якщо він у нас буде дуже цікавий, творчий, тому я думаю, що діти будуть із задоволенням грати і розвиватися. Я зараз вам демонструю, все мене добре видно, так? Я вам демонструю ось такий куб.
Він розрахований для діток молодшої першої групи або молодшої другої групи. Тобто це можуть бути ранній вік і молодша група. Оскільки цей вік дуже цікавий, і ви знаєте, що втримати їхню увагу дуже важко, вони весь час хочуть зміни діяльності. І коли ви дивитеся, що я, наприклад, демонструю куб, яка в них перша реакція? Все потрогати. Вони зразу підбігають і хочуть все потрогати. Тобто така мета куба – розвивати за допомогою ще й сенсорних еталонів, так? Тому що музика і сенсорика, вони дуже взаємно пов'язані. Взагалі, сенсорне виховання – це є фундамент, основа. І тому ми, музкерівники, якщо ми беремо ранній вік, молодший, ми маємо про це пам'ятати. Ми маємо пам'ятати, що у нас мають бути кольори, форма, маніпуляції з пальчиками, тоді тільки це дасть результат. Бо якраз цей вік це все треба потрогати, відчути, почути вушками. Тому ось такий куб, він спрямований саме на розвиток сенсорних відчуттів, так, і виконання різних музичних завдань. На цьому кубі я пропоную цікаву квест-гру. Я зараз так його поставлю. Зараз до себе так дивлюсь, щоб вам це в камеру було видно. Ось перша сторона. Я думаю, що все зручно мене видно, все бачите? Кивніть голівкою, все, добре. Отже, я пропоную квест-гру «Подорож курчатка». Надзвичайно проста тема. Взагалі, коли я даю якийсь певний матеріал, то я беру до уваги такий принцип: від простого до складного, все, що було зрозуміло дітям. Бо якщо дітям буде зрозуміло, відповідно, вони будуть зацікавлені це відтворювати, і буде від цього результат. І ось така квест-гра називається «Подорож курчатка». Я її написала віршованою, тому якщо, наприклад, ранній вік, то музкерівник, педагог, вихователь, який буде поруч, він вам може допомагати розігрувати таку квест-гру, а діти будуть тільки виконувати певні музичні завдання, музичні ігри. Якщо у вас друга молодша група, так, дітки вже доросліші, його можна з дітками розіграти, дати вивчити ці невеличкі віршики і розіграти повністю куб цей. Ця квест-гра може бути як загально проведене заняття, така форма заняття у вигляді квест-гри, і як кожна сторона може слугувати певним панно для виконання певного завдання. Так все зрозуміло, так? Отже, розпочинаємо. Я демонструю діткам такий куб і зачитую. Якось в зірки на очах, от в мене з'являється зірочка, бачите? Народився курча.
І жовтенькі, і пухкенькі, наче сонечко кругленьке. Свою матінку шукає і у зіроньки питає. Скажи мені, зіронька, твоя я дитинонька? Зірка очі опускає і йому відповідає. Є у мене діточки, це маленькі зірочки, є на небі ще хмаринка. Дощові легкі пір'їнки, може, бачили вони твою маму з висоти. Зірочка зникає, і наше курчатко підходить до хмаринки. І ось тут ви можете пограти в гру «Сонечко і хмаринка». Ця гра для розрізнення настрою музики. Сумна, весела. Я не вимагаю від діток великих там сумна, схвильована хмарка. Нехай вони почнуть розрізняти сумна і весела, і це буде вже достатньо. І тут, звичайно, така проста гра, яку ви завжди, <laughs> класична гра «Сонечко і хмаринка». Ви можете їм програти мелодію, і вони вас, відповідно, здогадаються, якщо весела, з'являється сонечко, якщо сумна, з'являється хмаринка. Я можу голосом запропонувати, наприклад, заспівати «Сонечко з'явилося, весело усім, хмарки налетіли, стало сумно всім». Так? І от ви тут погралися з цією грою в хмаринки, і тут ще можна використати краплинки, бо ми говорили сьогодні, що ми будемо сенсорні еталони, тому і тут є різні краплинки, є великі і є маленькі. І тут ви вже можете дати перше поняття по різній тривалості звуків, що звуки можуть тривати, звучати довго і коротко. І так ви так само можете наспівати крап, крап, крап. Які були краплинки? Довгі, великі, вони дуже повільно крапали. І для зрівняння маленькі крап, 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 і були коротенькі. Ось. І дітки, відповідно, так само, бачите, тут все на ліпучках, викладають ось такі краплинки. І коли ви погралися в цю гру, хмаринка відповідає, так, і каже. Хмарка очі опускає і курчаткові відповідає. Є у мене діточки, це краплинки дощові. Дуже люблять вони грати, по хмариночкам стрибати, ти мені допоможи. Швидко їх разом збери. І ось ця гра. Великі і маленькі краплинки, довгі і короткі звуки.
Глянуло курча навколо. Ось дорога незнайома. Ми перевертаємо сторону куба. Дивіться уважно, я перевертаю наступну сторону. Так. Незнайома, вся заплутана нитками. Ось така ниточки, ось тут переплутана нитками, так. Як ти йому до мами? І тут з'являється, оскільки тут у нас такі цікаві стрічечки, так, як ниточки кольорові, з'являється голочка. Ось. Така з довгою, у мене така довга голочка. І тут ви можете виконати таку рухливу гру як вправу. Ви будете голочкою, а ваші дітки будуть ловитися за цю стрічечку. І куди голочка йде, своїх діточок веде. Звучить музика повільно, значить вони ловляться за стрічку ручками і йдуть на носочках. Змінюється музика на швидку, значить вони на носочках побігли. Зупинилася музика і наша голочка, так само діти зупинилися і чекають. Отака рухлива гра, бо вони вже тут трошечки засиділися, щоб їм порухатись, так? І тут таке завдання, ви пропонуєте дітям розплутати цю дорогу. І ви бачите, що в мене є тут 4 основних кольори. Ось, зелений, червоний, жовтий, синій. І дитина, відповідно, бачите, є підказочки, кольорові квіточки, і вона пронизує. Отут іде маніпуляція пальчиком. Вони дуже це люблять, що ви знали. Вони чекають <laughs> настільки це не всіх, правда, виходить. От я ось декілька разів, то зразу видно дітки, які такі більш розвинуті, вони швиденько справляються, а є діткам, що важко. І, відповідно, вони кожен колір пронизують для того, щоб вони могли, наша квест-гра тривала далі. Коли вони це завдання виконали, тоді голочка нашому курчаткові каже: це мої помічники кольорові ниточки. Щоб дорогу подолати, треба їх усіх зібрати. Будь уважний, не зівай, колір ниточки вгадай. І ось вони це зробили завдання, так? І далі ось курча вже на галяві, серед квітів походжає. Глянь, бабуся, я розвертаю наступну сторону куба, дивіться уважно. Глянь, бабуся, сивий дід, зайчик, вовк, що з лісу втік, і ведмідь часу не гає, він лисичку зустрічає. Поставали всі в рядок, всі із казки, якої казки?
Колобок.
Колобок. Молодці. Отже, ми прийшли до театралізованої діяльності. Так? І тут ви можете розіграти з діткам прекрасну казочку, яку вони всі дуже люблять. Колобок. Ви роздаєте ось такі героїв наших. Ви бачите, що в мене всі герої плоскісні з такою паличкою. Дуже зручно. Ви знаєте, іноді дитина не може одягнути, ну, так здається, пальчиковий театр, іноді дитині треба допомогти. А це настільки вивільняє, і вони дуже люблять їх сюди вставляти. Так, ви роздаєте цих героїв дід, баба. І ось тут ви їм пропонуєте погратися. Іде театралізована казочка про колобка. Пограли, так, з ним пограла і наше курчатко. Так, і далі що? До бабусі йде курча. І питає, і благає. Скажи мені, бабусю, де ж моя матуся? Є у тебе гарна мати, жовта курочка чубата, і стара тепленька хата, сестри і брати курчата. Цілий день вони гуляють. На ніч міцно засинають, і тобі вже час до хати свою маму обіймати. І тут звучить гарна мелодія, і з'являється нарешті курочка. Ось наше курчатко знайшло свою курочку. Тут можна навіть пограти в цю таку відому всім гру. Вийшла курочка гулять, так, а за нею всі гарненько йдуть курчатка. І тут вони зустрілися, так? І тут можна, якщо ви маєте бажання, тут матінка курча вкладає і тихенько засинає, разом з ним зірка ніч охороняє і всім діточкам бажає гарних снів. Тут можете ви колискову. Це якраз буде у вас закінчення заняття, ви можете заграти, заспівати колискову, дітки заспокоюються, ви їм нагадаєте, яку цікаву квест-гру грали і чи знайшли вона курчатко свою маму.